У нас сьогодні дощить цілий день. Ось такий буде в нас новий рік. Дощовий. Не падає. Круглий рік не падає дощ, а на самий новий рік, так як у нас сніг не падає, то дощить цілий день. Ось така в нас погода. Але нічого, нормально. Небо чорне, чорне. Зараз настав дощ трошки, але зараз буде лити знову. Надіюсь, я встигну в магазин забігти і вибігти. Я просто не встигла купити виноград. Забула, вірніше, купити виноград. Хотіла показати, розказати, що я буду робити на Новий рік. Трошки витяжку виключу, бо погано чути. Тут в мене обжарюється перемелена морква з цибулькою. Я її обжарюю для чого? Потім сюди кину язики, які я перед тим відварила. Ось язики. Свині, говяжі, любі, які є. Я їх відварила. Я думала, я їх натру, але тяжко натираються. Зараз я їх буду перемелювати. Ось так я перемелюю по одному язику. Зараз я якось покажу. Ось так от перемелюю. Щоб воно було ще дрібніше, я даю завжди чуть-чуть молока. Так, молока, і вони будуть дуже смачні. Зараз я дам сюди чуть-чуть молока і так до кожного язика. Чуть-чуть. Воно буде легше перемелюватися і воно буде дуже-дуже ніжне м'ясо. Я завжди так роблю. І коли я його перемелю, кину на сковороду і з цією цибулькою, з морквочкою все разом вимішаю, чуть-чуть протушу. Ось так я перемолола, додала чуть-чуть молока, як я сказала. Воно стає ніжне-ніжне. Воно не стає як паштет, можливо, так здається на відео. Воно ще випарується трошечки волога на сковорідці. Ось. І будуть дуже смачні налисники з м'ясом. Це я так роблю налисники з м'ясом, тільки на язиках. І все. Посолили.
До смаку поперчили. Кожен на свій смак. Ще я хотіла сказати, я доливаю молоко. Хто не хоче, не любить молока, може запросто додавати бульйон. Любий. Це не проблема. Навіть той же бульйон, в яких варилися язики. Також буде дуже смачно. Я даю молоко, мені подобається такий більш смак. Тому що він мені нагадує, колись в дитинстві, як ми були з сестрою маленькі, в садіку нам також давали такі налисники з м'ясом, і були точно-точно копія смак, як нам давали колись в садіку. Я роблю точно так само. Все перемішала, поставила на вогонь, чуть-чуть протушила, щоб воно було, ну, крапельку густіше. І все. І потім перемащую налисники. Налисники, хто хоче, можна потім ще обжарити разом з м'ясом. Хто хоче, можна трошки в духовці запекти. Кому як подобається. І тут в каструлі у мене що до них вариться? Бульйон курячий. У нас похолодало, дощ падає. Доця зробила он гарячого глінтвейну. Зараз трошки жахнемо. І кітюня з нами прийшла до нас. Так, кітюня. То він ганяє все по вулиці. Сьогодні холодно, дощик. Буде Новий рік з нами в сім'ї зустрічати кітюня, так, кітюнька? Кісюлік, красавулік, красавець. Ой, красавчик. Красавчик. Я смажу налисники. Зараз буду начиняти м'яском. М'яско настоялося, вібрало вже рідину, молочко і стало таке смачне. Дожарюю вже послідні бліни. Ось такий глінтвейн. Це я в Лідлі купила. Мене мої німці пригощали, де я працюю. Ми пили з ними там теж. Дуже смачний. Я все його бачила, але, по-моєму, ніколи не купляла. А цього разу, думаю, також куплю.
Сьогодні 6 січня, ранок, 8:15. Я їду на роботу. Нікого нема, вон тільки одна машина. Сьогодні вихідний, всі вдома. А я їду на роботу, як завжди. І сьогодні у нас дощик. Сьогодні передають, на цілий день буде дощ. Та й добре. Цікаво, що бабуся мені сьогодні придумає свято робити, але <clears throat> у нас хоч свято, хоч не свято, робота одинакова. Зараз починаємо все витріпувати, матраси. З другого поверху починаємо все вимивати, генеральну уборку, витріпувати матраси, перевертати їх на іншу сторону, мити стіни, стелі, в ванні, в кімнатах. Все як завжди, тільки гості. Її діти, внуки від'їжджають, виїжджають. Зараз починаємо все перемивати повністю. Як вона каже, треба поміняти повітря в хаті. Дезінфекція повна після їжі дітей. Ну, так вона любить. Оце, що ми будемо зараз починати робити. От що робити? Завтра починається школа, завтра вже Мілену везу в школу. Канікули зимові закінчились, святкові, аж тепер до весняних свят, аж до Пасхи, по-моєму. Це вже вечір. Я їду на другу роботу. З першої прийшла, поїла, віддихнула годинку і їду на другу роботу. Привіт, світ! Сьогодні 7 січня, у нас така жара. В машині пише 18 градусів, але мені здається, що більше. Або відчувається як більше. Відчувається як 20-22. Душно. Я на роботі була, прямо на вулиці і спотіла. Не падав дощ пару днів назад, а сьогодні душно. Ось сьогодні погодка шикарна.
Така гарна погода, йдемо до моря. Такий домик тут старовинний. Видно Ла-Мангу класно. Ти гуапа? Мімі, guapetona. Ла-Манга. Все, трошки погуляли по пляжу. Тепер вже пора і на обід їхати. Подихали свіжим повітрям. Тепер їдемо їсти додому на обід.